До того, як супермаркети мали відділи повні молочки, люди тримали різну живність, що давала молоко, і невід'ємною частиною цього були молочарські стільці. Саме круглий триногий стілець, відомий ще з часів Римської імперії, і поширився по всій Європі. Суть його проста: три ніжки набагато краще стоять на нерівній поверхні поля чи стайні, і завдяки цьому можна не боятися впасти в траву або в щось гірше. Отвори в сидінні робляться під кутом 7 градусів, щоб надати йому більше стабільності. Сидіння стільця вже майже готове. Переходимо до ніжок. Я роблю трохи більш преміальну версію цього стільця, бо зазвичай люди використовували палиці, а іноді навіть не знімаючи з них кору. Помічаю діаметр шипа тим самим сверлом, яким я сверлив отвори в сидінні. Далі на кожну ніжку треба буде додати конусність, яка буде допомагати утримувати їх в пазі. Великі фаски на сидінні роблять його візуально легшим і гарно лягають в руку, коли потрібно піднімати стілець. Збираю все на дубові клини і клей. Хоча для такого з'єднання він не потрібен, він додає мені впевненості в тому, що цей стілець буде довго служити. І на кінець фініш. Покриваю все кип'яченою лляною олією, а після висихання шаром воску для захисту і красивого вигляду. Ну ось і все. Молочарський стільчик повністю ручним інструментом готовий.